Прийшла зі школи, розказує, що вона буде їсти. Це, розумієте, це вона оце в подружку видивилась. Хто сказав, що да.
Нет.
Ну, ці штучки то хороші, то рибка.
Это шпинат, а это
Да, рибка со шпинатом і рибка з соусом. То подруга твоя тобі передала. А це, розумієте, мівіна м'ясна. Хто сказав, що в Італії відмінили мівіну. Але тут є цибулька сушена, що італійці навіть не знають, що таке цибуля. І якісь там спеції. Зараз будемо дивитися карбоїдрати. Тут написано, що щось там 25 карбоїдратів. Ну, я щось мало вірю. Плюс рибка. Зараз будемо щось міряти.
Мама.
У нас сьогодні були американські горки. Я можу сказати сміливо, що наша глікемія, що нам показує на сенсорі, на телефоні, це американські горки. Тому що міні-мед зроблено в Америці. Я навіть не сумніваюся, що там навіть українці є в розробці, розумні ж повиїжджали. А це наш. А хто це відключив? Коли це ти відключила? Тільки що? Чи я халат знімала?
Халат.
Зняла халат. Тільки що? А, я поняла. Вже розумно, вже сама відключила халатик, зняла. Бо ми там, у нас халат на замочку цей, то у нас там дирочка в кармані для проводка.
Усі два.
Да. Нарахували ми 52 карбоїдрати. Ви скажете, чи можна таке діабетикам їсти? Напевно, можна. Ну, що цим дітям зараз не можна? Їм все можна, особливо з інсуліновою помпою. Після обіду в нас все було шикарно. Бачите, вона вже старається сама щось нажимати.
Скільки карбоїдратів?
52.
П'ять.
Нам 6 років. Через місяць буде 7. Щось ми вже не туди зайшли.
Назад.
Назад нам треба йти.
Трьох. Світиться. Раз, два, три, чотири.
52.
Потом
Підожди, то мало буде. Одинички, то мало буде. Хай у нас буде. Зараз от чомусь більше інсуліну вона вводить. І, до речі, на упаковках пишуть ГОС.
Куди у нас
Може бути більше, а пишуть ГОС. На всіх фруктах, допустим, в маринаді пишуть одне й те саме. Ну, як ми коли в лікарні лежали, то нам мамочки пояснювали, що не завжди пишуть джус.
Сода.
Ну, так як на самом деле є.